Цього тижня ми роздумуємо про Ісусове Воскресіння. Ми були б готові віддати дуже багато, щоб хоча б побути пташкою або собакою, які одним вухом чули, про що говорили два апостоли, котрі прямували до Емаусу Великодньої неділі. Ми б почули і зрозуміли арамейську мову, якою найвірогідніше розмовляли ці учні. Вони були розчаровані. Вони сподівалися, що Ісус був Месією, та тепер вони розгублені, бо до них дійшли чутки, що Ісус насправді не мертвий, а живий. А тоді до них приєднується невпізнаний Ісус. Він пояснює, що Месія мав померти і воскреснути. Про це говорили пророки. І впродовж години, а може й більше, він тлумачить їм єврейську Біблію, щоб показати, що це правда. Але вони все одно не впізнають його. Напевне, вже стемніло, коли вони досягли Емауса, тож вони запрошують Ісуса залишитися з ними на вечерю. І під час цієї трапези Ісус неначе стає господарем, або ж вони запрошують його бути господарем. І коли він ламає хліб, то вони впізнають його. Так само таємниче і несподівано, як він з'явився на дорозі, так же таємниче і несподівано він зникає. Двоє учнів схвильовані до тієї міри, що негайно встають і вирушають у зворотний шлях до Єрусалиму. Вони вриваються у кімнату, де зібралися інші учні, і вже збираються сказати: «Ми зустріли Ісуса по дорозі додому, і Він сидів за нашим столом, Він живий». Коли, мабуть, усвідомлюють, що атмосфера в кімнаті зовсім не така, як вони очікували. Учні в Єрусалимі вже знали, що Ісус живий, і що Він з'явився Симону Петру. Я хочу винести з цього уривка один урок, який для багатьох із нас може видатися трохи дивним, але, на мою думку, він дуже важливий для тих, хто є проповідником. Ви, напевно, помітили, що цей уривок став основним доказовим текстом для проповіді зі Старого Завіту в багатьох семінаріях і навчальних курсах для проповідників і вчителів. Він став головним акцентом стосовно того, як проповідувати Ісуса зі Старого Завіту. Існують книги, які описують шість чи десять способів, як ви можете проповідувати Христа практично з будь-якого місця Старого Завіту. Але є одна проблема. З мого спостереження, це непорозуміння стає іноді дуже очевидним. Бо водночас проповідники часто забувають, що в цьому уривку Ісус з Євангелій пояснює, як Старий Заповіт свідчив про нього. Я кажу це тому, що дуже часто така проповідь звучить так, ніби Старий Заповіт – це ребус, розгадка якого Ісус. І на цьому проповідь припиняється. Про Ісуса, який з'являється у Євангеліях, майже нічого не говориться. Отже, зрештою, нам проповідується не Христос, який воплотився, а Христос, який є завершенням сюжетної лінії. Але нам насправді потрібен саме втілений Христос, а не просто пояснення сюжетної лінії чи розгадка літературної загадки.
Нам потрібен Христос, проголошений у Євангеліях, Христос з плоті і крові. Христос, який був спокушений у всіх аспектах, як і ми, який може доторкнутися до наших немочей, тому що Він сам їх відчував. Нам потрібен Христос, який торкався прокажених, який визволяв чоловіків і жінок, захоплених сатаною із тенетів гріха, який піклувався з любов'ю, що притягувала до нього людей. І мені хочеться, щоб ті, хто навчає мистецтву проповідування у будь-якому контексті, наголошували на абсолютній необхідності знати, як правильно проповідувати Христа з Нового Завіту. Бо дуже часто той самий проповідник, який прагне показати, як дістатися до Христа зі Старого Завіту, насправді не дуже прагне дістатися до Христа з Нового Завіту, зокрема, з Євангелій. Натомість ми ніколи не повинні забувати, що саме Христос з Євангелій допоміг цим двом учням побачити, як різні частини Старого Завіту свідчать про нього. Насправді, в Євангелії від Луки, двадцять четвертому розділі, лакмусовий папірець того, що Христос був проповідуваний, міститься не в двадцять сьомому, а в тридцять другому вірші, коли двоє учнів сказали, і говорили вони один одному, чи не палало нам серце обом, коли промовляв він до нас по дорозі, і коли виясняв нам Писання. Це проповідь, якої ми потребуємо, проповідь, за яку ми повинні молитися, проповідь, що змушує палати серця. Тож, незалежно від того, чи є ми проповідниками, чи слухачами, молімося, щоб ми всі чули таку проповідь.